Мої вітання усім. Це Факти Live. Сьогодні будемо говорити про атаки українських дронів по Росії, про можливу зустріч Зеленського та Путіна і про ціни в Україні. Товари вже дорожчі, ніж в Європі. Отже, підписуйтесь на наш канал і будете знати більше за всіх. Коментуйте, а ми починаємо. Отже, у Лозовій Харківської області внаслідок масованої російської атаки є пошкодження і поранені люди, зокрема двоє дітей. Про це у телеграмі повідомив голова Лозівської міської територіальної громади Сергій Зеленський. За його словами, Лозова пережила наймасованішу атаку з початку війни. Пошкоджена критична інфраструктура, багатоповерхівки, приватний сектор. На жаль, є поранені, серед них двоє дітей. Працюють рятувальники, медики, екстрена допомога, фіксуються наслідки. Відновлюємо водопостачання. Без світла залишається частина міста, зокрема Авилівка, а також Катеринівський старостинський округ, зауважив Зеленський. Він закликав жителів повідомляти про пошкодження. Внаслідок масованого російського удару пошкоджений залізничний вокзал, загинув механік, ще четверо залізничників зазнали поранень, повідомила Укрзалізниця. І ось за останніми даними кількість постраждалих зросла до 10 людей. Ну а в ніч на 5 серпня дрони вдарили по Ростовській області Російської Федерації. Однією з головних цілей став об'єкт залізничної інфраструктури станція Тацинська, де після удару спалахнула пожежа. Про це розповідає Апостроф, посилаючись на джерела. Російський телеграм-канал Астра повідомляв, що після атаки в районі місцевої залізничної станції виникла пожежа і що вогонь оперативно ліквідовано. Виконуючий обов'язки губернатора Ростовської області повідомив, що в станиці Тацинська загорівся навіс у дворі приватного будинку. Слюсар запевнив, що БПЛА наче як вдалося знищити у Білій Калитві, Тацинському, Чертковському та Міллерському районах. Натомість в мережі ширилися кадри пожежі після атаки на Ростовщину. Атакований українськими дронами кілька днів тому Рязанський нафтопереробний завод, що належить російській державній компанії «Роснефть», працює лише на 48% своєї потужності. За наявною інформацією, внаслідок атаки безпілотника Рязанський НПЗ зупинив дві основні установки первинної переробки нафти. Наразі завод функціонує лише на установці, здатній обробляти 23 200 тонн нафти на добу, а це близько 48% від повної потужності підприємства. Як наслідок, у Росії різко зросли ціни на пальне. І вже найближчими днями до України може приїхати президент Туреччини Реджеп Ердоган, повідомляють турецькі ЗМІ. Щоправда, офіційних оголошень про це поки не було. За даними журналістів, які посилаються на дипломатичні кола, Ердоган прибуде до Києва на запрошення президента України Володимира Зеленського. Про можливість такого візиту раніше повідомляло українське посольство в Туреччині, однак зазначили, що для цього потрібно ще владнати чимало питань.
Якщо візит таки відбудеться, то очікується, що багато уваги приділять економічним питанням, можливо, навіть сторони підпишуть угоду про вільну торгівлю, що має посилити товарообіг між двома країнами та сприятиме відновленню України. Звісно ж, говоритимуть і про зусилля задля припинення війни, пишуть видання. Тут без конкретики. Попередній раз Ердоган приїздив до України ще в лютому 2022 року, за 3 тижні до повномасштабного вторгнення. З наближенням дедлайну, який американський президент Дональд Трамп відвів Путіну для припинення вогню, спілкування штатів з європейськими союзниками інтенсифікуються. Напередодні Трамп поговорив телефоном з президентом Фінляндії Олександром Стуббом. Про що Стубб написав у соцмережі наступне: "Ми обговорили агресивну війну Росії проти України. Термін, встановлений президентом Трампом для припинення вогню, наближається. Фінляндія підтримує всі зусилля, спрямовані на негайне припинення вогню. Довгострокові переговори повинні привести до тривалого і справедливого миру". Розбавив Стубб розмовою цікавішою для Трампа темою будівництвом криголамів, важливого елементу безпеки та співпраці між союзниками, як написав Стубб. І нагадав, Фінляндія побудувала 60% криголамів у світі та має можливість будувати їх надійно і швидко. Нагадаю, Штати ведуть з Фінляндією переговори про придбання 15 криголамів. Це допоможе підірвати панування Росії в Арктиці. Олександр Стубб уміє спілкуватися з Дональдом Трампом. Саме він у березні під час неформального візиту до Сполучених Штатів і гри у гольф відкрив шлях до хоч і не дуже повільної, але зміни позиції американського президента щодо України. Зокрема, запевнив, що Путіну довіряти не можна, а санкції проти Росії слід знімати не слід. Ну, Індія у нас чогось пручається, не хоче відмовлятися від дешевої російської нафти, попри погрози Трампа. Індійське міністерство закордонних справ заявило, що Нью-Делі вдасться до всіх необхідних заходів для захисту своїх національних інтересів та економічної безпеки. Там стверджують, що, торгуючи з Росією, начебто не наживаються на війні та крові українців, а насправді Індія почала імпортувати нафту з Росії, оскільки традиційні поставки були перенаправлені до Європи після початку конфлікту. Індійські посадовці досі уникають називати російську війну війною. В заяві МЗС також сказано, на той час Сполучені Штати активно заохочували такий імпорт з боку Індії з метою зміцнення стабільності світових енергетичних ринків. Також зовнішньополітичне відомство Індії цілком справедливо дорікнуло західним державам. Мовляв, показово, що ті самі країни, які критикують Індію, самі ведуть торгівлю з Росією. А торгівля між Європою та Росією стосується не тільки енергоносіїв, а й добрив, гірничо-добувних продуктів, хімікатів, заліза і сталі, машин і транспортного обладнання.
Генеральний секретар НАТО Марк Рютте подякував Нідерландам за те, що вони першими зголосилися закупити для України американську зброю за новим механізмом, коли європейські країни фінансують такі закупівлі у Сполучених Штатів. Марк Рютте закликав союзників долучитися до цієї ініціативи і наголосив, що мета всієї допомоги НАТО Україні – довести війну до справедливого та остаточного кінця. Нагадаю, напередодні міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс оголосив, що його країна надасть Україні новий пакет військової допомоги на 500 мільйонів євро, до якого увійдуть американські системи озброєння, зокрема комплектуючі та ракети до зенітно-ракетного комплексу «Петріот». А посол Сполучених Штатів при НАТО Меттью Вітакер повідомив, що протягом найближчих тижнів очікує на оголошення про приєднання до механізму ще багатьох країн. Ну а Кремль продовжує затягувати можливі переговори про припинення вогню з Україною. Прес-секретар кремлівського диктатора Пєсков заявив, що Володимир Путін не виключає зустрічі зі своїм українським колегою, але тільки після того, як буде проведена якась там робота. Остання заява Пєскова стала черговою спробою Москви уникнути серйозних переговорів, незважаючи на вимогу президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, щоб Росія погодилася на перемир'я до 8 серпня. Інакше підуть тарифні заходи, пише Політіко. Спочатку американський лідер дав Росії 50 днів, але незабаром він скоротив термін, заявивши, що він розчарований Путіном. Пєсков повідомив журналістам, що лідер Кремля не виключає зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським після того, як буде виконано необхідну роботу на експертному рівні та пройдено потрібний шлях. За його словами, цю роботу ще не було виконано. Ну і Зеленський зі свого боку заявив: ми розуміємо, хто ухвалює рішення в Росії, тому Україна вкотре пропонує перейти від технічних обговорень до реальних переговорів, не обмінюватися заявами, а зустрітися на рівні лідерів. Кремль не раз натякав на готовність до переговорів з Україною заради завершення війни, висуваючи водночас туманні та малореалістичні умови, що давало змогу затягувати процес, продовжувати обстріл і захоплення нових територій, пише Політіко. Вже дорожче, ніж в Європі, в магазинах ціни на продукти останній рік б'ють рекорди. Багато товарів у нас вже коштують більше, ніж у Польщі, Румунії, Словаччині. А ще дорожче оренда житла, ліки та пальне. Пенсії, мінімальну зарплату та прожитковий мінімум цього року не індексували, бо підвищення у нещасні 100 гривень коштувало б державі мільярдів, яких немає. При цьому посередня зарплата наших сусідів десь утричі більше. Як прожити на середню зарплату, а тим паче на пенсію в Україні – це вже виклик.
Субота на столичному ярмарку людно. Біля прилавків кияни тупцюють в чергах. Розпитують, що скільки коштує, але купують мало. Продавці з розпачем визнають – виторг не той, що раніше.
Нам просто-напросто невигідно сюди їздити вже. З такими продажами, як ми продаємо грамину. Бедро, груднинка, крило таке, на супчик, на бульйончик. А щоб ціла курочка, то буквально 5-6 курочок за базар.
Пані Алла продає птицю, яку вирощують самі на Черкащині. Домашня курка від 160 до 220 гривень за кіло. Дорожче, ніж торік, бо дороге нині зерно і курчата втричі подорожчали. Поруч прилавок зі свининою, яка за останні місяці виросла в ціні на третину.
Сало зараз по 250 гривень, м'ясо 280, 250, 230. Значно подорожчало. Залежить від закупки самого живого товару.
І дешевше не буде. Через війну скоротилося поголів'я і знову ж корми дорогі. Ягоди й сезонні фрукти цього літа теж розкіш. Абрикоси та персики золоті під 200 гривень за кіло, дешевші сливи по 100. Малина з минулого року подорожчала втричі під 300 гривень, смородина до 200, а минулого літа коштувала 90. Лохина єдина, що впала в ціні до 180 гривень за кілограм. І то лише тому, що довго вона не стоїть.
Ми мали дуже велику проблематику з заморозками, які відбувалися в квітні, на початку травня, і відповідно дуже велику кількість втрат. Ми могли там достатньою мірою імпортувати, що ми, в принципі, намагаємось робити, але заморозки були майже по всій Східній Європі.
Виросла вже домашня городина, але й вона не поспішає падати в ціні. Картопля, морква та цибуля – все по 30. В магазинах трохи дешевше, помідори досі 80-100, баклажани 60, огірки 40-50. Борщовий набір має ще подешевшати під кінець серпня. Городині цього року погода навпаки сприяє. А врожай цього року як?
Хорош. Все буде. <laughs> Все буде. Картошка хороший врожай, все буде.
Ера дешевих продуктів в Україні минає. Ціни ростуть швидше за інфляцію. Давно зрівнялися з польськими, румунськими, словацькими. А деякі продукти в нас вже дорожчі за європейські. Наприклад, українське вершкове масло на чверть дорожче за польське. Пам'ятаєте, ще 3 роки тому розмір пакета, з яким виходиш з магазину, витративши 1000 гривень. І як виглядає цей пакетик зараз? Так от скажу мовою цифр. В 22-му році на 1000 гривень можна було купити 2 кілограми курки, 2 кілограми свинини, 10 кілограмів картоплі і ще 40 яєць. Сьогодні за нинішніми цінами на ту ж 1000 гривень можна купити лише кіло 200 курки, кіло 200 свинини, вже не 10, а 5 кілограмів картоплі, але трохи більше яєць – 6 десятків. Так от, за 3 роки наша продуктова корзина зменшилася в половину.
Все менше, і м'яса менше, і риби менше, все, і ягоди, і фрукти, все менше. І ходиш, вибираєш і шукаєш, де спочатку проходиш, дивишся, які ціни, а потім вже вертаєшся і купляєш те, що подешевше.
Коли працювала, то ще можна було жити, а зараз не життя, а виживання.
Ціни ростуть, а пенсія, мінімалка, прожитковий мінімум торішні. Цьогоріч держава відмовилася підвищувати соціальні стандарти українців, бо на це немає грошей.
При незмінних соціальних виплатах у нас з вами продуктова корзина виросла на 23%. Що це означає? Що реальні доходи пересічного українця, який ще й залежний від соціальних виплат з бюджету, реально впали. Для того, щоб не продовжувати ті страждання, на наступний рік в бюджетній декларації на 26 рік пропонується здійснити індексацію соціальних стандартів, але вона точно не перекриє того росту цін, яку ми маємо зараз.
Чи буде на це ресурс, стане зрозуміло з появою проєкту бюджету 2026. Поки наступний рік видається складнішим, дефіцит бюджету щонайменше 40 мільярдів доларів. Половина поки не профінансована партнерами. Тим часом росте в ціні й оренда житла. Із середньою зарплатою українців у 25 тисяч гривень квартира потягне з неї дві третини. Найдорожчі навіть не у столиці, а ближче до західного кордону. Рекордсмен Ужгород. Однокімнатна квартира тут 19 тисяч гривень. Коли в Києві середня ціна за таку ж 18 тисяч. Далі йде Львів, де однокімнатну квартиру можна орендувати за 17 в середньому, Луцьк та Івано-Франківськ, де за однокімнатну віддають по 15 тисяч гривень щомісяця. Найдешевше житло у Харкові, Запоріжжі, Миколаєві. За останні півроку вдвічі піднялися ціни на орендоване житло в Одесі, приріст у Дніпрі, Вінниці та Києві. Оренда дорожчає через попит внутрішніх переселенців.
В Києві, по-перше, є робота, і люди поїхали. Безпечна подушка стосовно грошей, вона колись закінчується. Да? Четвертий рік у нас війна. Люди попереїжджали на захід нашої України. Оренда дорога, робочих місць нема. Ну, вони є, але їх не така кількість. Заробітна плата низька доволі. Люди почали шукати, де їм краще.
Високі ціни на ліки в Україні – це єдине, куди втрутилася держава, зобов'язавши виробників на третину знизити ціни на 100 поширених препаратів. Ліки поза списком потроху додають, але без регулювання було б ще гірше.
Так, ціни на ліки ростуть, але ростуть згідно того ринку, який є. Чому нам здається, що це дуже, ну скажімо, високий ріст? Дуже просто. Ми за ліки платимо з власної кишені. 90% всіх Лікарських засобів закупляється українцями з власної кишені. Це нема жодної країни світу. Середній поляк, особливо якщо в нього після 70 років, взагалі отримує всі ліки безкоштовно. Ліки, ціни компенсуються державою.
З червня тримаються і високі ціни на пальне. Якщо світовий нафтовий ринок буде стабільним, ціни на стелах українських АЗС цього року не мали більше вирости. А ось наступного в ціні додасть через запланований вищий акциз. Тарифи на газ, світло та воду поки залишаються без змін, принаймні на цей опалювальний сезон. В уряді наголошують, в країні триває війна і практично всі видатки бюджету йдуть на оборону. Тож економічна скрута пов'язана насамперед з російською агресією. Та нагадують, що навіть у найважчі дні Великої війни українцям виплачували пенсії та бюджетні зарплати. І хоч вони невеликі, гроші на них будуть і наступного року. Водночас поліпшення 26-го не варто очікувати. Наталя Кулик, Євген Зозуля, Факти ICTV.
Ну і щодо покращення, то варто усвідомлювати, що воно настане, ну, очевидні речі, коли закінчиться війна після нашої з вами перемоги, тому не варто жити в ілюзіях. Але для перемоги ми маємо усі долучатися і робити, що можемо, що вміємо, там, де ми є. З вами були Факти Live. Підписуйтесь на наш канал і будете першими знати про найголовніше. Побачимось.